Вже є гість, це Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, як заявив мій колега, тему, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, це про тиск на бізнес, проблеми бізнесу, але головне, як їх вирішувати, як їх подолати. Так? Отже, президент заявив, що легальний бізнес, бізнес, який платить податки в Україні, має бути позбавлений будь-яких утисків. Давайте розпочнемо з окреслення проблеми. З якими сьогодні найбільше проблемами бізнесмени звертаються?
Ну, ви знаєте, не для кого не секрет, що сьогодні бізнес дуже в скрутній ситуації. Майже на шістдесят відсотків впав виторг в бізнеса, майже на сорок відсотків скоротилась кількість працівників. І це все об'єктивні фактори, які пов'язані з початком широкомасштабної війни в нашій державі. Але є, на жаль, і суб'єктивні фактори. Тобто є державні інституції, які, на жаль, трактують закони військового часу так, як їм вигідно, і можуть інколи, як то кажуть, душити бізнес. Але ви знаєте, коли ти починаєш душити бізнес, може задихнутися сама держава. Тому тут однозначно президент прийняв сторону підприємців. Було запропоновано декілька рішень, які повинні цю ситуацію прибрати, і в подальшому взагалі вона не повинна з'являтись. Будь-який тиск на білий бізнес, особливо зараз, неприпустимий. Перше було запропоновано зробити Раду підтримки підприємництв. Підприємств. Це такий консультаційний орган, який налагоджує максимально швидко комунікацію і вирішує питання підприємців. Друге, це економічна платформа, зроблена в Україні. Ця економічна платформа повинна дати поштовх розвитку українській продукції не тільки в державі, але й за, і, за кордоном. Вот. І окрім цього були запропоновані інституціональні рішення. По-перше, це було запроваджено мораторій на проведення будь-яких процесуальних дій з боку правоохоронних органів, які забороняють або можуть з'явитися, може після цього з'явитися тиск на бізнес. Буде проведений, буде проведений аудит, вибачте, на податкові перевірки, тобто яким чином вони проводяться і не зловживають ли податкова служба цим питанням. І, звичайно, був піднятий, було підняте питання законопроекту про Бюро економічної безпеки, яке дуже турбує сьогодні людей, тому що це якась така стала страшилка, якою пугають наш бізнес. Ще раз повторюсь, що хоче бізнес? Бізнес хоче поваги, хоче комунікації з державою і підтримки з держави. А президент говорив про те, що хоче держава. Держава хоче, щоб білий бізнес сплачував податки, робив робочі місця і, звичайно, ні в коєму разі не працював з Росією.
Але ось ці інституції, Бюро економічної безпеки, митна, податкова служби, наскільки вони потребують перезавантаження в нинішніх умовах і чому вони так лякають бізнес-спільноту?
Ну, знаєте, взагалі в нас тридцять років податковою митною службою лякали у всіх, поки не з'явилось Бюро економічної безпеки. Ну, так сталося. Чи, чи є якісь помилки в роботі цих служб податкової та митної? Звичайно, є. Чи потрібні якісь новації? Звичайно, потрібні. Але ми бачимо і гарний результат в роботі цих органів. Наприклад, за двадцять третій рік ми бачимо збільшення доходів державного бюджету майже на вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. І це завдяки нашим підприємцям і бізнесу, який сплачує податки, а, але ж ці податки потрібно е, адмініструвати і збирати, що робить і митниця, і податкова служба. Я, як представник Одеського регіону, от наведу вам декілька цифр. Наприклад, в Одеському регіоні позаминулого місяця податкова служба зробила план майже в один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це найбільший план, який виконала податкова служба за будь-який час роботи в Одеському регіоні. Майже на двадцять чотири тисячі збільшилась кількість платників податків. І це говорить про гарну комунікацію з бізнесом. Бізнес не боїться сплачувати податки, а військова адміністрація співпрацює з бізнесом і з податковою службою і робить умови для того, щоб це сплачувалося. Якщо ми говоримо про митну службу, ми бачимо гарні результати в питаннях боротьби з контрабандою. Майже цього року дванадцять тисяч порушень, які були направлені до суду на компенсацію майже вісім мільярдів гривень. Але ще раз повторюсь, чи потребують всі ці органи е, новацій, чи потребують вони перезагрузки? Так, потребують. Наш комітет вже подавав законопроекти, в яких говориться про перезагрузку. Е, Я бачу декілька серйозних факторів, які, е, скажімо так, повлияли на роботу Бюро економічної безпеки, тому що цей орган був запущений якраз під час початку широкомасштабної війни, по-перше. По-друге, коли формували склад людей, які будуть працювати в Бюро економічної безпеки, була, мені здається, допущена дуже серйозна помилка, були залучені люди, які працювали до цього в податковій міліції, тобто в Де Ф Ес, так звані. І, як то кажуть, старі обличчя, старі методи.
Люди із системи, так.
Да, старі обличчя, старі, але ми ж трансформуємось. Наш бізнес потребує нових підходів і нової, більш швидкої реакції в такі важкі часи.
Якщо ви говорите, що ці структури потребують оновлення, як ви враховуєте ті запити, які сьогодні робить наша євроінтеграція, по суті, до органів контролю?
Ну, насправді дуже багато робиться вже прямо зараз. Наприклад, якщо ми візьмемо митну службу, тільки вчора наш комітет проголосував законопроект, який надає можливість розмитнення автомобілів без участі фактично митника, тобто це буде робитися через електронні наші засоби, навіть і через Дію.
Окрім цього, було посилена кримінальна відповідальність за контрабанду. Цього дуже вимагали наші партнери, тому що ми межуємо з багатьма європейськими країнами, які бачили ці порушення, і саме це буде стимулювати і митників, і порушників, щоб це не робити. І, звичайно, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, то ми говоримо про новий митний кодекс, який буде відповідати європейським стандартам, європейським нормам. Якщо ми говоримо про податкову службу, то ми говоримо про адміністрування податків на європейському рівні. Але ви знаєте, я хочу сказати тут свою думку. Я вважаю, коли ми говоримо про адміністрування податків на європейському рівні, ми не можемо говорити про європейські податки сьогодні в нашій країні, тому що ні суспільство, ні ми не готові до цього. Ми готові, ми готові сьогодні робити стимули для того, щоб бізнес швидше розвивався, ніж в будь-якій країні, яка приймала участь у перемовинах про вступ до Євросоюзу. Тобто ми повинні сприяти сьогодні розвитку бізнесу для того, щоб в подальшому йому пропонувати європейські податки. Ну і якщо ми говоримо про Бюро економічної безпеки, то наші партнери ем ве еф з першого дня перемовин говорили про те, що вони хочуть бачити, і це логічно бачити, один єдиний орган в країні, який буде відповідати за економічні кримінальні злочини. І це саме і повинен бути цей орган. А для того, щоб це сталося, він повинен бути перезавантажений. Тобто на конкурсній основі під наглядом наших партнерів повинен бути вибраний новий керівник цього органу, всі працівники цього органу, які себе вже зарекомендують як відповідальні як люди, які будуть боротися з кримінальними економічними злочинами.
А ось якщо ми говоримо про кримінальну сторону, так, схеми під час повномасштабної війни, вони, на, наскільки вони зазнають певних змін, враховуючи, ну, от, зокрема, і законодавчі зміни, якщо ми говоримо там про певні повноваження інституцій, Бюро економічної безпеки, митна, податкова і реформування, воно все має набути такого вигляду для того, щоб була можливість повноцінної, повноцінного функціонування. Але ж і кримінальний світ не стоїть на місці. Тут якось можна взагалі йти на випередження?
Ну, ви дуже правильно говорите, там, де є людський фактор, і там, де є люди, які придумують схеми, вони теж адаптуються до часу і до військового часу в тому числі.
Ну, звичайно.
І саме для цього і приймаються такі законопроекти, як я ще раз повторюсь, вчора на нашому комітеті, комітеті фінансів, міністр Федоров презентував разом з паном Гетманцевим і депутатом Ковальчуком, презентував законопроект про розмитнення без участі будь-яких людських факторів, тобто без митників і без людей, які подають. Колись три роки тому особисто мною була розкрита така дуже серйозна схема на митниці, яка стосувалась розмитнення корейських автомобілів, які навіть наші, як то кажуть, умільці додумались до того, що в Кореї вони створили штучну біржу і там фіксували якусь вартість автомобіля занижену і потім привозили до країни і так далі. Але ще раз повторюсь, ми йдемо до європейських стандартів, ми прилаштовуємося до європейських стандартів, вони завдають новий поштовх роботи і правоохоронних органів, і податкової служби, і митної служби. І, звичайно, ми бачимо сьогодні, сьогодні гарні результати. І якщо не надавати тиск на білий бізнес, білий бізнес ніколи не буде думати, як йому йти в тінь і працювати якось по-іншому.
Ну і на завершення нашої розмови хочу повернутися до того, з чого ми починали, до того, як покращити діалог бізнесу і влади. І оці механізми, про які ви говорили, про Раду з питань підтримки підприємців, про платформу «Зроблено в Україні». Власне, чи вони вже запрацювали? І коли цей діалог от на базі цих платформ ефективно розпочнеться?
Ну, я дуже вдячний президенту за швидку реакцію, насправді, тому що після засідання ер ен бе о у той же день було підписані два укази. Вже вчора голова Офісу президента Андрій Єрмак анонсував перше засідання цієї ради, до складу якої увійшли підприємці відомих в країні бізнесів, і це відомі обличчя, з якими є комунікація і зі сторони держави, і зі сторони Офісу президента, і зі сторони депутатів. Це дуже важливо. І реакція, я вважаю, що дуже швидка насправді. Чи є комунікація? Так вона є. Чи будуть результати? Так вони будуть. Чи є реакція зі сторони президента? Це найголовніше, вона є і однозначно вона на стороні бізнесу.
Зрозуміло.
А, в контексті євроінтеграційних прагнень, можливо, ви щось проанонсуєте, можливо, ще якісь зміни у тому напрямку, про який ми говоримо.
Ну, ми бачили, ми всі вдячні Євросоюзу, двадцять сім країн проголосували за підтримку, фінансову підтримку нашої держави і п'ятдесят мільярдів, які будуть виділені.
Так.
І у зв'язку з цими грошима, які будуть виділятися, звичайно, в нас будуть нові і законопроекти, і інновації, які будуть запроваджуватись в нашій державі. Найближчим часом, про що ми можемо говорити? Ну, це от якраз і про законопроект про Бюро економічної безпеки, який презентував уряд.
Угу.
Там є деякі суперечки з народними депутатами, народні депутати щось бачать по-іншому, але найголовніше, що є процес і він йде. Я думаю, що найближчим часом цей законопроект вже буде в комітеті, а потім на голосуванні у Верховній Раді.
Будемо слідкувати за тим, як працюватимуть народні обранці в комітетах, потім в сесійній залі. Дякуємо вам, пане Олексію, що завітали до нас і відповіли на наші питання.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами в студії.